Я хочу подякувати за ці зимові колеса, тому що а, в таку пору а, це дуже важливо, щоб резина була хорошою, а ще краще новою, так як тут. Тому дякую, хто передав ці нам колеса.
А передав колеса Львівський ліцей номер два Львівської міської ради. Я, я дякую керівництву, дякуємо всім батькам, діточкам, дякуємо е, педагогам, які вже не одну сотню тисяч гривень передали навіть чисто через нас кошти, на які ми потратили в тому числі і ці колеса, за що щиро дякуємо. Так тримати до перемоги. А ми зараз, ми зараз заколядуємо е, колядку для тих людей, які допомагають, які не байдужі. Слава Україні!
Героям
Героям слава! Нова радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, як чоловік з пеленами у вогонь повився.
Христос родився.
Христос народився! Славімо Його!
Ще хочу долучитися до слів пана Петра. Перемога – це є справа кожного українця. І дякуємо ліцею, дякуємо всім громадським і звичайним організаціям і звичайним людям, які долучаються спільно до нашої перемоги. Це все є необхідні речі для наших військових. Так що слава Україні, тримаємося.
Героям слава! Остап Марчак, польова кухня Берегиня, який тисячі, а може вже і десятки тисяч військових людей, які, які приїжджали до Львова в час, най, найтяжчий час для України, годували і допомагали. Дякуємо і вам.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!